Як зрозуміти, що у тебе підвищений цукор у крові? Ви постійно відчуваєте втому, хоча нічого важкого не робите. Вас мучить спрага, а відчуття голоду не зникає. Шкіра свербить, а об'єм талії вперто зростає. Не ігноруйте ці сигнали. Ці симптоми можуть бути першими дзвіночками підвищеного рівня цукру у крові, невидимого ворога для вашого здоров'я і самопочуття. І тривалості життя також. Ігнорування може призвести до серйозних наслідків, але є хороша новина. Це збалансоване клітинне харчування. Воно може стати вашим надійним союзником у підтримці здорового харчування, загального самопочуття, тому що саме від харчування залежить 80% нашого здоров'я і самопочуття. Хочете дізнатися, як правильно збалансувати свій раціон і відчути більше енергії, додати їх в ваше життя? Дивіться відео до кінця і підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що на цьому аккаунті я розповідаю про харчування, про здоров'я, про відновлення організму, про малоїдіння, про збалансоване клітинне харчування і довгожительство.